Думаєте, що дорослому вже неможливо навчитися красиво і професійно співати? Курси вокалу для дорослих – це не просто модна тенденція, а реальний шанс здійснити свою мрію та відкрити нові творчі горизонти. Якщо ви давно хотіли навчитися співати, але вважаєте, що дорослому віці вже запізно, ця стаття саме для вас. Дитяча мрія – реальність у дорослому віці. Багато хто ще в дитинстві уявляв себе на сцені, мріяв про глядацькі зали, оплески і мікрофон у руках. З роками мрії часто залишаються нереалізованими. Але школа вокалу для дорослих – це можливість дати друге життя своїм творчим прагненням. Заняття вокалом допомагають не лише навчитися красиво співати, а й віднайти внутрішню гармонію та впевненість у собі. Стереотипи, які заважають почати. Чимало людей не наважуються записатися на уроки вокалу для дорослих, бо стикаються з упередженнями. Вчитися співу потрібно з дитинства. Не зовсім так. Саме у дорослому віці голос уже сформований, що значно спрощує процес його постановки. У мене немає сильного голосу. Сила голосу розвивається, головне – правильна техніка і робота з педагогом. У мене немає слуху. Музичний слух тренується так само, як м'язи в спортзалі. Більшість людей можуть навчитися співати незалежно від природних даних. Естрадний вокал – це несерйозно. Сучасні вокальні стилі – поп, джаз, рок – мають власні технічні вимоги і художню цінність. Уроки вокалу – шлях до себе. Школа вокалу «Муза» в Києві пропонує курси для дорослих будь-якого рівня підготовки. Наші викладачі підбирають індивідуальні програми, враховуючи цілі, стиль і фізіологічні особливості кожного учня. Навіть якщо ви ніколи не займалися вокалом, наші уроки допоможуть вам розвинути голос і дихання, покращити дикцію, здобути сценічну впевненість, отримувати задоволення від співу. Не відкладайте бажання на потім. Запишіться на пробний урок вокалу для дорослих в Києві і переконайтесь, що співати ніколи не пізно.